Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми поговоримо про проблему, з якою зустрічаються деякі автомобілісти і яка дуже псує нерви. Насправді автомобільна сигналізація, яку десь трішки підглючило і вона почала мимоволі спрацьовувати вночі або навіть вдень, це серйозна проблема. Вона псує нерви і оточуючим, і самому автовласнику. Сигналізація може спрацьовувати мимоволі з багатьох причин. Наприклад, її може просто заглючити або заглючити певні її компоненти, а можливо, автовикрадачі просто випробовують нерви автовласника для того, щоб він просто виключив вже сигналізацію і спокійно міг відпочити. Але останній момент на сьогоднішній день зустрічається дуже рідко. Зазвичай сигналізація спрацьовує мимоволі, тому що якийсь з її компонентів працює неправильно. Але все ж таки, перед тим, як відключити свою сигналізацію і спокійно лягти спати, потрібно розібратись, чому вона спрацьовує мимоволі. Можливо, вирішення проблеми займе буквально декілька хвилин. В основному автомобільна сигналізація комплектується датчиком удару і кінцевиком капоту. Відповідно, спрацьовувати в нас може або датчик удару, або кінцевик капоту, або, наприклад, штатні кінцевики дверей. І якщо ми використовуємо двосторонню сигналізацію з дисплеєм або, наприклад, сигналізацію з мобільним додатком, то там у нас буде чітко видно, що саме спрацьовує. Якщо це, наприклад, кінцевик капота або дверей, можна просто відкрити капот двері, подивитись, що там з цим датчиком. Можливо, його просто потрібно почистити, а в деяких сигналізаціях є можливість відключити там певний кінцевик або певну зону. Тобто, якщо ми не можемо полагодити, або, наприклад, ми бачимо, що там всі контакти в нормі, але все одно цей датчик спрацьовує, ми через брелок сигналізації або через мобільний додаток можемо просто відключити цей датчик і спокійно спати. При цьому, наприклад, якщо ми відключили кінцевик капота, кінцевики дверей і також датчик удару будуть далі працювати і захищати наш автомобіль. І тут не потрібно вимикати там всю сигналізацію. У випадку з односторонньою сигналізацією, тобто сигналізацією, брелок якої немає дисплею, все трішки складніше. Тут орієнтуватись, яка зона або який датчик спрацювали, потрібно по режиму блимання світлодіода. А розшифровувати цей режим потрібно вже згідно інструкції. Це дуже складна процедура, але з іншої сторони ви зекономили, придбавши не двосторонню, а односторонню сигналізацію. І з цього ми маємо певні проблеми. Тепер, припустимо, ви з'ясували, що у вас спрацював датчик удару.
Зазвичай хибні спрацювання датчик удару видає саме влітку, коли, наприклад, за цілий спекотний день кузов автомобіля і елементи салону сильно нагріваються, а потім ввечері або вночі салон остигає. І від ось цієї деформації пластикові або металеві елементи автомобіля видають певні звуки і вібрації, на які спрацьовує датчик удару. В такому випадку потрібно просто вийти, оглянути автомобіль, ну, можливо, хтось просто невдало в нього, да, ще припаркувався. І якщо у автомобіля немає пошкоджень, просто зробити перепостановку на охорону. В такому випадку ми вже розуміємо, що там всі елементи остигли, деформувались, відклацали і повторних спрацювань не буде. Якщо ж сигналізація мимоволі спрацьовує п'ятий раз за ніч, це може означати, що все ж таки якийсь з датчиків заглючило або хтось випробовує ваші нерви. Дуже часто хибні спрацювання зустрічаються на більш старих автомобілях, на які сигналізацію встановлювали досить давно. І також такі моменти ми часто зустрічаємо в сиру вологу погоду. Пов'язано це з тим, що волога може проникати там на якісь певні елементи сигналізації, на яких ізоляція була погано зроблена, або вона просто з часом вже погіршилась. І таким чином певні контакти починають окислятись, і сигналізація працює неправильно, видаючи хибні спрацювання. В такому випадку зранку нам потрібно буде відвести автомобіль на сервіс, щоб майстер оглянув всі контактні з'єднання і перевірив всі датчики. Але це не означає, що ми повинні залишити автомобіль на ніч без охорони. Наприклад, автомобіль можна спробувати перегнати на паркінг, що охороняється. Звісно, це може стати не досить приємною перспективою там, о другій або о третій ночі, але з іншої сторони ми ризикуємо власним автомобілем, адже ми ще не знаємо, що сталося. Хтось намагається викрасти наш автомобіль або просто заглючило сигналізацію. І якщо ви все ж таки обрали варіант перегнати автомобіль вночі на паркінг, не варто на паркінгу вмикати автомобільну сигналізацію. Достатньо просто закрити її на центральний замок. Не варто вмикати сигналізацію на паркінгу з декількох причин. По-перше, її там не буде кому вимкнути, якщо знову станеться хибне спрацювання. А по-друге, якщо почнуться всю ніч хибні спрацювання, від цього в нас буде сідати акумулятор автомобіля. І є ризик того, що зранку ми просто не зможемо завести автомобіль. І до глючної сигналізації додасться ще одна проблема. Потрібно буде зарядити акумулятор, а потім вже їхати до сервісу. Якщо ж все ж таки перспектива гнати автомобіль на паркінг о другій годині ночі вас не приваблює, наприклад, через комендантську годину, тоді можна спробувати інші заходи. Як я вже казав, у більшості двосторонніх сигналізацій, а також сигналізацій, які підтримують мобільний додаток, є можливість відключати окремі датчики або знижувати їх чутливість.
Інколи трапляється навіть так, що просто дворові коти гріються на автомобілі і постійно по автомобілю скачуть. Відповідно, якщо ми трішки знизимо чутливість датчика удару, він вже не буде спрацьовувати на тих самих дворових котів. Якщо ж у вас немає можливості вимкнути глючний датчик з брелка або з смартфона, тоді це можна зробити, наприклад, вручну. У більшості датчиків удару є механічне регулювання, але в такому випадку потрібно знати, де встановлено той самий датчик удару. Якщо ми його знайшли, достатньо просто покрутити на ньому певний регулятор, і чутливість датчика знизиться. Або, наприклад, якщо ми знаємо, що в нас глючить конкретно датчик удара чи кінцевик капота, ми можемо від'єднати механічно від нього контакти. І таким чином він не буде нам створювати проблем до ранку. Ну а потім, знову ж таки, ми їдемо до сервісу. Також керувати датчиками, відключати їх або, можливо, знижувати чутливість можна за допомогою кнопки «Валет», якою комплектується сама автомобільна сигналізація. Але для того, щоб правильно нею скористуватись, потрібно почитати інструкцію. Знову ж таки, вночі це робити не дуже зручно, і тому, якщо у вас там є якась автомобільна сигналізація, я радив би почитати хоча б деякі пункти з інструкції, щоб розуміти потім, що робити в екстрених ситуаціях. Всі ось ці моменти з зниженням чутливості датчиків, їх відключенням через додаток, брелок або вручну можуть допомогти лише в тому випадку, якщо заглючило безпосередньо сам датчик. Якщо ж у нас окислились місця з'єднання з проводки сигналізації зі штатною проводкою автомобіля, і це викликає хибні спрацювання, тоді самостійно вирішити цю проблему ми не можемо. Також, якщо в нас волога потрапила в сам блок керування сигналізацією або його заглючило з якихось інших причин, ми знову ж таки не можемо самостійно на це вплинути. Тут однозначно потрібна допомога майстра, який перевірить всі контактні з'єднання, а за необхідності навіть перевстановить сигналізацію. На той випадок, якщо ви взагалі не хочете розбиратись з датчиками, кінцевиками, вести автомобіль на паркінг і довго читати інструкцію, можна спробувати ще один спосіб. Наприклад, у кожної сигналізації є режим безшумної охорони. Тобто сигналізація буде спрацьовувати, але при цьому не буде видавати звукових сигналів. Зазвичай цей режим вмикається дуже просто. В мобільному додатку це буде певний розділ, а на брелку сигналізації достатньо нажати комбінацію з декількох кнопок. І в нас вмикається безшумний режим охорони. Але навіть в безшумному режимі охорони в нас буде вмикатись аварійна світлова сигналізація автомобіля. І таким чином акумулятор може також потрішки розряджатись. Але все ж таки розряджатиметься він повільніше, ніж в випадку, коли працює і звукова, і світлова сигналізація. Але все ж таки перед тим, як вимкнути режим безшумної охорони, я радив би підійти до автомобіля, відкрити капот, всі дверцята, знайти кінцевики, просто ось так пальцем Кінцевик декілька разів понатискати для того, щоб відновити його ход і, можливо, щоб з нього висипались якісь забруднення чи окисли, які створювали нам проблеми і заважали нормальним контактам. Після цього поставити автомобіль на охорону, і якщо хибні спрацювання почнуть повторюватись, тоді вже можна, наприклад, поставити автомобіль в безшумний режим. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!